А футболочки почем?
Футболочки у мене туточки. Футболки різні.
Та у вас, а, на два контейнери, виходить.
Футболки у мене різні.
Ну, це такі простенькі, да? Це що, марля?
Це марльовочка.
Марля, знаєте, типа оділи і в марлі ходите. <laughs> Почем вони?
п'ятсот гривень.
Це вони такі легенькі, да? Вообще легесенькі, п'ятсот гривень. А розміри які?
Від М до сім ікс ел, до восьми.
А, до восьми ікс ель, а ціна вісім ікс ель яка?
Так, були до десяти, до дев'яти, але вже шістсот гривень.
шістсот гривень будуть батальні розміри. Це все футболки, футболки, коротше. Шорти теж, ж, да, є?
Так, шорти є трикотажні.
Угу.
Такого варіанту. Шорти ще є в наявності джинсові шорти, але там треба дивитися, які розміри залишилися.
А це великі прям якісь такі, да?
Так, так.
І великі розміри.
І є ось така мікрофіброчка, легесенькі-легесенькі, в них можна купатися.
А, да? Почем вони?
Так, вони чотириста п'ятдесят гривень. Є чотириста, чотириста п'ятдесят гривень.
Мікрофірма. Угу.
Різні ціни.
Так, комплектики даже є, можна купити. А, це ось де обувний можна зайти, даже, дивіться. Тут обувний, з цієї сторони, хто буде шукати. З тої сторони, виходить, автостанція, тут острів, прямо заходите. Це який? Другий обувний ряд, да? Д- Другий обувний ряд?
Так, другий обувний ряд, але мене краще знайти біля рибки.
Біля рибки, да?
Да, триста шістдесят три бутік.
Пішли риб... За рибкою зайшли і, і сюди з- зайшли. Боже, жара така в Одесі, мене ж язик заплітається від жари. Всі ходять, жарко дуже. Друзі, яка погода у вас, пишіть. Так що приходьте, штани, шорти, футболки, рубашки, костюми. Та все тут все для чоловіків. Ось тут є.